Привіт! Сьогодні я розкажу тобі казку. Пішла Марійка в ліс по гриби та заблукала. Ходила вона, ходила, додому дороги не знайшла, а прийшла у лісі до будиночку. Двері були відчинені. Подивилась вона у двері та бачить, у хатинці нікого нема, та й увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиха. Вона була трохи менше і звали її Настасія Петрівна. Третім було маленьке ведмежатко і звали його Михасик. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти лісом. У хатині було дві кімнати. Одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски з кашею. Перша миска дуже велика, була Михайла Івановича. Друга миска трохи менша, була Настасії Петрівни. Третя мисочка була Михасикова. Біля кожної миски лежали ложки. Марійка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і покуштувала з середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку і покуштувала із маленької мисочки. І Михасикова юшка здалася їй найсмачнішою. Захотіла Марійка сісти. Бачить, біля стола стоять три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий трошки менший Настасії Петрівни і третій маленький Михасиків. Вона залізла на великий стілець, і він здався їй дуже високий. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася, так було їй добре. Вона взяла мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. Стільчик зламався, і вона впала на підлогу. Встала вона, підняла стільчик і пішла в другу кімнату. Там стояло три ліжка. Одне велике Михайла Івановича, друге середнє Настасії Петрівни, а третє маленьке Михасикове. Марійка лягла у велике, у ньому було занадто просторо. Лягла на середнє, а тут занадто високо.
Лягла в маленьке ліжечко, було їй саме враз, і вона заснула. А ведмеді прийшли з лісу голодні. Великий ведмідь взяв свою миску, глянув і заревів страшним голосом.
Хто їв з моєї миски?
Настасія Петрівна подивилась у свою миску і загарчала, але не так голосно. Хто їв з моєї миски? А Михасик побачив свою порожню мисочку і запищав тонким голоском. Хто їв з моєї миски і все з'їв? Михайло Іванович глянув на свій стілець і закричав страшним голосом.
Хто сидів на моєму стільці та зрушив його з місця?
Настасія Петрівна подивилась на свій стілець і загарчала не так голосно. Хто сидів на моєму стільці та зрушив його з місця? А Михасик побачив свій зламаний стільчик і запищав тонким голоском. Хто сидів на моєму стільці та зламав його? Зайшли ведмеді до іншої кімнати.
Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?
Заревів Михайло Іванович страшним голосом. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Загарчала Настасія Петрівна не так голосно. А Михасик підставив ослінчик, поліз у своє ліжечко і запищав тонким голоском. Хто лягав у мою постіль? І тут він побачив Марійку. Як закричить Михасик щодуху. Ось вона, ось вона, тримай, хапай! Він хотів її вкусити. Марійка розплющила очі, побачила ведмедиків і кинулася до вікна. Вікно було відчинене, вона вискочила в нього і втекла. І ведмеді її не наздогнали.